Шим приміром щодо російських дронів над Польщею 2.3 – Це помилка навігації 19.23 – Це свідоме зондування. НАТО мало б запровадити щонайменше безпілотну зону над частиною України. підходами до Польщі, а краще над усією країною у форматі оборонного патрулювання в небі. Трамп намагається налагодити стосунки з Росією, але водночас різко підриває відносини з Європою. Чому так Це частина того, що я називаю складністю Трампа з одного боку? Я розумію логіку прагнення подружитися з Росією. бо це ядерна держава. Її звичайна армія, як ми жартуємо, з другої у світі стала другою в Україні. але стратегічний ядерний потенціал залишається. це екзистенційна загроза. США. Але одночасно просягати дружбу і силою вибивати мирну угоду не вийде або одне, або інше на мою думку, слід підсилювати тиск заради справедливого миру для України. Що далі раніше. Ви казали, що фронт стане смертельно небезпечним через велику кількість дронів та рух буде майже неможливим. Чи це відбувається зараз? І чи будуть прориви, як ви вважаєте? У війні. І жах, і краса в тому, що все може швидко змінитися. під час поїздок у кілька штабів на сході я бачив високий моральний дух і контроль над ситуацією. Паніки немає але є повільне просування росіян ціною величезних втрат. Вони пристосовуються до нової реальності. Фронт надзвичайно летальний. Це вже так. Я бачу багато відео, де одного солдата переслідують одразу три дрони. Це жах. Для росіян завдання нищити все, що рухається,